Медитація «Я і мій син у світлі любові». Цю медитацію краще робити одразу після практики. Сядь або ляж зручно, заплющ очі. Зроби три глибоких вдихи та видихи. Уяви, що зверху над тобою відкривається теплий, м'який потік світла. Це світло безумовної любові. Воно починає ніжно омивати твою голову, плечі, груди, живіт, ноги. Твоє тіло розслабляється. Тепер уяви свого сина. Він стоїть перед тобою, і він теж омивається цим світлом. Його обличчя спокійне і щасливе. Між тобою і ним народжується світловий місток. Ниточка любові. Він легкий, прозорий, вільний. Цей місток не прив'язує вас, не обмежує. Він просто є. Є знак глибокої любові без контролю. Тепер скажи подумки або вголос. Я благословляю тебе на твою власну дорогу.
Я довіряю твоєму шляху. Я люблю тебе і відпускаю страх. Ти вільний. Я вільна. Ми єдині в любові. Побудь у цьому відчутті кілька хвилин. Світло навколо вас розширюється, розливається у простір, наповнюючи все довкола миром і радістю. Все довкола світиться. Ви щасливі, бо ви вільні, ви не обмежені. Немає страху, є лише любов і довіра. Любов матері без контролю, без страху, а лише щира, добра та легка. Коли відчуєш, що готова завершити, повільно відкрий очі. Потри долоні та приклади руки до серця і подякуй собі за роботу. Подякуй собі за цю медитацію. Адже ця медитація відпускає з тіла і душі стару потребу тримати сина під контролем, наповнює стосунки теплом, легкістю, довірою, підсилює нову програму любові без умов. Дякую тобі за практику.